Ой, віє же вітер, ой, віє же буйний дуби, дуби нахиляє, сидить козак на могилі та й та й вітра питає, сидить козак на могилі та й та й вітра питає.
Вшанування Чорного Ворона Юрія Горліса-Горського відбувається в межах двадцять дев'ятих вшанувань героїв Холодного Яру. Ми радіємо, що Кіровоградська обласна військова адміністрація стала співорганізатором наших заходів. От. Це показує, що влада на Кіровоградщині свідома, патріотична, національна і робить те, що їй належить. Тому що бували часи за Януковича, Кучми, от, коли, ну, влада не тільки нам не сприяла, а заважала.
Вітаю, шановне товариство. Тарас Шевченко, наш пророк. За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а ідучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запрадав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти.
Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь, встав на самій могилі. На Дніпра поглядав, гірко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, і могила застогнала. За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила.
Ще буквально недавно, в дві тисячі сімнадцятому — двадцять першому роках, згадуючи події Української революції, ми з вами дивувалися мужності, хоробрості, рівню любові тих людей, які боронили нашу землю. Дивувалися, як вони могли беззаперечно, без сумнівів віддавати своє життя за свій народ, за свою землю. Саме такими були Чорний Ворон і його е, побратими. Вони багато чого жертвували. Місяцями жили в землянках, в сирості, в вологості. І сьогодні Збройні сили України, наші воїни-захисники, так само стали на захист нашої держави. Для гідного вшанування повстанців і сучасних воїнів і обласною, і міською владою були здійснені такі активні системні кроки для того, щоб на цьому місці постав великий меморіальний комплекс. Ви там на планшетах можете бачити, що вже було заплановано, вже була розроблена і проєктна документація. Уже і на початок лютого дві тисячі двадцять другого року ми мали кошти з державного бюджету для будівництва тут і пам'ятного знаку, і каплиці, і інших споруд музейного комплексу, для того, щоб дійсно гідно пошанувати наших героїв. Учора вже отець Миколай згадав, вчора в Холодному Яру на пантеоні героїв було відкрито пам'ятний знак нашому отаману Бугогардівської паланки українського козацтва Паланковому Віктору Шарому.
Віктор Григорович дуже багато зробив для відродження історичної правди, справедливості на теренах нашого краю, від, для відновлення пам'яті. І тепер цю пам'ять про нього буде берегти і охороняти Холодний Яр, і ми з вами.
Користуючись нагодою, що тут присутні Олександрівський селищний голова і священник села Івангорода, я хочу нагадати про ще невшанованих нами е, наших земляків, повстанців села Івангорода. Е, ця ситуація описана в моїй книзі, ця трагедія описана в моїй книзі, е, «Коли кулі співали». Е, це я знайшов в Державному архіві Ес Бе У справу Дениса Гупала з Нової Осоти, отого холодноярського отамана, який з Ларіоном Загороднім, який отут воював, підняли повстання дев'ятого лютого двадцять третього року в Лук'янівській в'язниці і загинув. І там в протоколах слідства я знайшов такі, такі твердження, що в травні двадцятого року е, перша кінна армія Будьонного Семена проходила вашою територію і, ну, лютувала. І, зокрема, вона вступила в бій, з, цитую, з повстанським селом Івангородом. Це цитата Дениса Гупала. І, звичайно, село не встояло. Але будьонівцям, росіянам було недостатньо упокорити село, вони хотіли ще ж і показати свою, що совєтська власть як карає. Хоча це не була совєтська власть, це була влада російського народу. І вони зігнали все село на, на, на вигін і на очах у батьків, матерів, дружин, дітей привселюдно почали рубати шаблями і колоти багнетами полонених. Загин на очах у рідних було зарубано шістнадцять козаків івангородців. Потрапив під шаблю і старий революціонер Кучеренко, учасник революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Люди збурилися, беззбройні, вони готові були знову кинутися на ворога. Усвідомивши небезпеку, будьонівці скочили на коней і зникли у вивалку. Вся ця картина, казав Денис Гупал, Гупало, мене надзвичайно здив-, ну, мені було надзвичайно шкода побитих селян, братів українців, народних революціонерів. Це цитата.
Побачивши, що з почуття гніву і помсти переповнюють юнака, Юхим Семенченко, це теж ваш земляк видатний, із села Нова Миколаївка, як я розумію, це зовсім поруч, так, Хри-, пане Христенко? Да, він фельдшер, він фельдшер, тобто благородна професія. На селі фельдшер в ті роки це був, ну, поруч з священником і вчителем, це було все. От. І він національно свідомий українець з Новомиколаївки, кацапи його називали ярим українцем. І ось оцей е- Юхим Семенченко, побачивши, що почуття гніву і помсти переповнюють двадцятидволітнього юнака Дениса Гупала, він йому розкрив таємницю про існування повстанських комітетів в околиці, які тримають зв'язок з урядом Української Народної Республіки, що дуже важливо, тому що звинувачують дурні так звані історики на, на, на наших найхоробріших селян в анархії, що вони робили, що хотіли. Ні, вони виступали під прапором, ну я не кажу про махновців, я кажу про хліборобів, які обороняли свою землю, мали контакт з, з урядом У Ен Ер і виступали, і визнавали владу директорії, і виступали під прапорами синьо-жовтими. І ось він повідомив, що готується всенародне повстання проти насильників. І Денис Гупало вирішив, далі цитата, активно, зі зброєю в руках виступити проти влади чужинців. Уже на початку серпня двадцятого він разом з двома десятками хлопців, які хотіли проти волі мобілізувати до Червоної армії, мобілізувався, приєднався до Чорноліського полку Пилипа Хмари із сели, із села Цвітного, де ми сьогодні будемо вшановувати і цих людей. Отже, я звертаюся, користуючись нагодою до влади, до е, пана отця Миколая, щоб ми знайшли можливість, а я готовий бути партнером, наш історичний клуб готовий бути партнером цього, щоб зробити хоча б якусь меморіальну дошку на пам'ять про цих загиблих в Івангороді, в Новомиколаївці. Е, зараз воно так же називається, це Миколаївка. Миколаївка. В Миколаївці, е, можливо, вулицю перейменувати іменем, тому що це була визначна людина, фельдшер в маленькому селі, о, та ще й повстанець. От, можливо, меморіальну дошку, можливо, вулицю. Ну, тобто, без вас, ну, на вашій території, де ви отамануєте, нам, нам це, ну, тим більше в наш час, час війни, ми не хочемо без вашого сприяння це робити.
Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини. Чи ж можуть бути кращі сни? За рідний край, за край святий, ви віддали вік молодий, ви віддали Юнацькі сни, вишневий цвіт життя весни, летіли ви, мов ті орли, ні мами плач, ні крик сестри не зупинили вас на мить. Цить, мамо, цить, цить, сестро, цить, летіли ви і без ваги, неначе льви, боролись ви, що кулі вам, а що ж таки, ви юнаки, ви козаки, і кликав вас Господній глас, ви йшли, боролися за нас, за чарів чар, за мрію мрій, за волю йшли на перебій, і ви пішли в щасливу путь, і ви пішли, щоб не вернуть червоний штик, кривавий шлях, стоять могили по лісах, а прийде день, великий день, день радости і день пісень, і загуде свободи дзвін, до вас прийдем ми на поклін, і там, де ви лягли кістьми, ми ляжем вільними грудьми на ваших тихих могилах. Замає наш побідний стяг. Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини, чи ж можуть бути кращі сни? Спіть, хлопці, спіть, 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 спіть, хлопці, спіть. Слава Україні!
Я ще не все сказав про Володю. По-перше, його псевдонім, псевдонім Пісня, щоб ви знали, ви бачите, чому цей псевдонім. Він сотник двадцять восьмої сотні Майдану. Перепрошую, тридцять п'ятої сотні Майдану. Учасник боїв на Інститутській вулиці. Він займав найдальшу позицію, найнебезпечнішу, біля станції метро Хрещатик, верхній вихід. Це вже на самому Печерську, на самій горі. Вони були перші. Їх було вісім людей, з них семеро, шестеро за, за, загинуло його побратимів. Залишився він, живий і ще один. Він учасник найпекельніших боїв під час широкомасштабного вторгнення. Хоча він у, у війську чотирнадцятого, він з Майдану пішов. І вчора в приватній розмові він е, сказав, що бандерівці би слину випускали, заздривши йому, скільки він москалів звів з цього білого світа. Маєте можливість йому
Доброго дня, товариство. Прочитаю вам вірша, якого я написав, коли вперше побував в цьому місці. Дивіться, присвячується цим хлопцям. Було їх триста, триста козаків, дужих та сильних, справжніх вояків. Лягли всі в цім лісі, в нерівнім бою, їм кулі співали пісню свою, їм приспівом шаблі свистіли в руках, палили гармати по цих козаках. І ніхто з них не здався, ніхто не вцілів, всі триста лягли тут буйних голів. Лежить Чорний Ворон та триста бійців, набої затис він в закляклій руці, не здався на милість московській орді. Останній набій він залишив собі, і прийняла у лоно їх рідна земля. Забрала до себе своїх немовлят. Онуки, нащадки, це справді було. Це бачило й чуло принишкле село. Московська ж навала, ота червона орда, стирала з нашої пам'яті все, без сліда. Бандитським повстанців клеймила клеймом. І вже час все згадати, а ми мовчимо. Тож хай пам'ять про наших славетних бійців гартує за волю та правду борців. І крові немало вже пролилось, щоб війни в країні нам вільно жилося. Дякую. Слава Україні!
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна. Плаче дівчина і месника жде, раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бій за вітчизну і поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. За матерів і за глум, за руїни, за немовлят і румовий шахат. Вставай, Україна, і могутня, і сильна, від синього Дону до сивих Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліт бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.